Всім привіт! Сьогодні з батьком приїхали на риболовлю на Південний Буг. Порибалимо, пробудемо тут цілий день. Приїхали ми зараз без чогось 6, а поїдемо звідси вечором. Сьогодні гарний день, має бути дуже тепло, але має бути вітер, <laughs> що погано. Але все буде добре. Зараз закидаюся, все складаю, родпод вже встановив. Тож починаємо риболовлю. Прикормку сьогодні взяв Real Fish, часник чебрець. Такої ще не брав. Має бути непогано. Черв'ячки взяв звичайні і дендрабену більші. Опаришів трошки. Ну, що в машині є з минулої риболовлі, так що. І взяв водограй. Ось такі. Вибирав, брав часник, а сьогодні читаю полуниця.
Знаєш, на полуницю буде клювати лучше.
Да, спробуємо щось таке. Замішаємо прикормку. Тут весь берег мокрий. Була вода висока, а це впала. І це дуже хорошо, мені здається. Бо по низькій воді риба краще клює. Так, що у нас тут? Чебрець з часником? Ух ти ж йо!
Пахне?
Та ти що? Хотів іншу прикормочку взяти інтеркриль, але в магазині не було. Через декілька днів тільки завезуть. Сказали, що це також непогано. Рибка пригає, скидається, так багато риби, капець. Пташечки співають, природа просто прекрасна.
Бистріше закидай, я вже хочу першого зловити.
Вже все ожило, розквітло, просто чудово.
До нас приплив лебідь. Якийсь він як, наче свійський, не боїться. Диви, нічого собі з руки їсть. Він підплисти ближче не може.
Може.
Кинь йому. Він якийсь не боїться зовсім.
Приплив, пошипів.
Ага. Кусок хліба взяв і поплив далі. Щось є?
Не о.
Чувствується щось?
Вначалі чувствувалось добре. А є.
Є.
Він так ходить.
Що це інтересно таке?
Карась, мабуть, бо дуже ходить. Ух ти ж який карась!
О, хороший.
Диви. На черв'ячка.
Значить, на черв'як. Хороший. А покльовка була не дуже, да? Чи нормально?
Ні, нормально. Ух ти ж, диви, більше ладошки. О!
Карась бомба.
І що я замітив, на минулій рибалці і тут багато луски немає в карасів. Може, це із-за того, що вони віднерестилися і билися об всякі камінці і гіляки біля берега.
Да.
І нерестилися, може, так вони тіряли цю луску.
Тим більше тут камінців вже дуже багато.
Ну да. Це бо вже щось клює.
Так, треба доставати садок.
Да, давай цього довгого.
Так, у нас тут в багажнику все, що хочеш. Даже газ є.
Снасті в воді, чекаємо покльовок. А батько розкладає наші речі всі.
Привіт рибакам і всім, хто любить активний відпочинок. Ми вже відпочиваємо. Я вже все ставлю, розложу.
А ну давай, батько, на початок відео прогнозик.
Ой, прогнозик. Ну, першого карася ми вже зловили. Тобто я так поняв, що риба буде. Скільки буде, зараз я подумаю. Ну, я думаю, як ми будемо ловити цілий день, я думаю, два десятка.
Ого, нормальний варіант.
Да? А що ти думаєш? Коротше, сьогодні два десятка карасів в перемішку з ліщами і один крупняк.
О, ще й крупняк має бути.
Да, сьогодні має бути крупняк. Або короп, або сом. Мені, кстати, снився сон, що ми сома зловили.
Ну
То я надіюсь, ну, сом, звісно, днем не ловиться, він в основному ночі ловиться. Но надія є. Може, і сома зловимо. Або коропа.
все.
Так що отак.
Задача ясна.
Да.
Хочу показати подарунок від підписниці. Чохольчик нам новий для снастів. Від Маргарити. Велике дякую. Вона сама рибачка. Любить це діло. І такий подаруночок нам підігнала. Велике дякую. А ми продовжуємо рибалити.
Покльовки слабенькі, але є. Таке пік-пік-пік-пік. Ми поки що тут дрова шукаємо, таке готуємось до сніданку. Ось так. Погода сьогодні чудова, тепло, сонечко вже вийшло, вже прям гріємося. Зараз вже буду куртку знімати. То без пальців моїх. Так хапає, що прям капець. А ой, який <laughs> задоволений хвостиком так. Ей, а ще в мене є? А він пливе, розмочує хлібчик в воді і їсть. Знов Карасєвич. Окей. Невеличкий, але все одно нормально. Бо покльовочку довго чекали.
Щось так покльовочки не дуже часті.
Взагалі не часті. А можна сказати, дуже рідкі.
Да. Ну, клює, ну так слабо, пік і все. Хороших покльовок нема. Оце стільки сидимо, дві хороших покльовки. А, ні, три ще ж одна ото пуста була. Три хороших покльовки.
Ну нічого, все буде окей. Зараз перекидаю, розпалюємо вогонь і готуємо сніданок. Ми створили спільноту у вайбері, в якій всі любителі риболовлі можуть ділитися своїми уловами, своїми монтажами, секретами, місцями і просто спілкуватися. Посилання на спільноту буде в закріпленому першому коментарі і в описі під відео. Вогонь розпалили. Зараз підсмажимо котлетки рибячі і трішечки поснідаємо. Пташки співають, краса, вже так зелене все.
Горить.
Палає. Так тут таке місце класне, камінцями обкладене. Зараз швиденько перегорить і будемо смакувати. Яка все ж таки гарна природа, все зелене. Блін, взагалі кайф. А зараз саме час поставити вподобайку цьому відео і підписатися на канал, хто ще не підписаний. Дякую тим, хто підписаний на наш канал.
Будемо сьогодні жарити такі котлети. Котлети з червоної риби.
О.
Перший раз такі попробуємо, що воно таке.
Угу. Давай їх треба трішечки підсмажити і все.
Думаєш, недовго?
Ні.
Ну що там, готові чи ні?
Да?
Щоб сирі не були.
А чого вони мають бути сирі? Вони вже просмажені були до запаковки.
А це ми тільки підігріли їх, виходить, тільки.
Да? Пахнуть смачно.
Да?
Угу. Скуштуємо, що воно таке.
А ну пробуй. Червона риба чувствується?
Якийсь такий далекий-далекий відтіночок. Більше на хека.
А хек.
Да.
Скоріше все, що хек.
Ось такі якісь. Так, там ні, вони типу під червону рибу зроблені. Закрашені. Але їсти можна. У батька покльовка. Все, скажи, що є.
Є. Опа.
Давай до мене його. Опа! Карасєвич.
Мілковатий.
Ну є. Опа. Опускай. На черв'ячка хотів. Куди? Красунчик.
Мілкий.
Але ти його взяв?
Да. О.
О, супер. Ще два штучки зловили, коли снідали, так скажем. Не було як зазняти.
Скільки вже 5 є, да?
Вроді да.
Вроді штук 5.
Я не рахую.
Штучок 5 вже є. Хорошо.
Процес потрохи йде.
Да, ну трошки пішла вже хвиля.
Дякую спонсорам каналу, які підтримують нас. Завдяки вашій підтримці ми можемо частіше виїхати на риболовлю і зняти для вас нове відео. Щоб стати спонсором каналу, можна спуститися під відео, нажати кнопочку спонсорства і оформити спонсорську підписку. Це коштує 35 гривень в місяць. Для вас це небагато, а нам це дуже допоможе. Знов карасик попався. Ось такий.
Якийсь мілкий карась пішов.
Угу.
Ото першого зловили крупного, а то пішов мілкий якийсь.
Трішки шипастий.
Шипастий хлопець.
Ага.
Поки я був біля костра, Саша щось тяне, і щось крупне. З подсаком.
Та не так крупно, як, блін, водило, боявся, що поводки порве. А це карась невеликий, в принципі. На опариш клюнув.
Як це невеликий? Великий? Ого.
Ну, більше, ніж ті.
Ті взагалі були малиші. Ну, один був крупний, то малиші були, а це самий крупніший.
Хороший. Більше руки.
Ага. Цей на пів кіло, 100%.
І знову Карасевич. А, іди сюди. Такі невеликі пішли.
Хороше дуже місце тут. Поляна така гарна, величенька. Можна навіть в футбол грати.
Говорив по телефону, а батько тут Карасевича впіймав. Невеличкий.
На опариш, кстати.
Да. Це вже друга риба на опариш, да?
Да.
Отой більший був. І цей. Нормально.
Якісь такі мілковаті трохи.
Ну як він мілкуваті? Стандартний карась. Стандарт. Давай я запускаю його в садок.
Щось клюнуло.
Ну, легенько дзьобало.
Да. О, щось є маленьке. Щось маленьке є. О, мілкий карась. Щось карасик тут міленький, да? Такий.
Угу.
Ні, він то нормальний, ну.
Ну, хотілося б більше.
Да. На черв'як?
На черв'як з опаришем одним.
А, бутерброд. Нам лебідь допомагає ловити. Ручний, не боїться, сидить.
Да.
Щось собі реве, шипить. А, гарненький. Тільки погано, що один, нема пари.
Зараз обід, жара 13:00. Спека нереальна. Риба не клює, а батько чилить.
І як тут клює?
Отут во.
Да.
Хорошо. Відпочивається.
Ти мріяв полежати в цих білих квіточках зимою.
Да, да.
Говорили про це місце, про ці білі квіточки весною. А в нас новий вид риби. Ось така плотва попалася на три опариша. Прикольно, прикольно. Клювала слабенько, я так і зрозумів, що то не карась.
Що, плотва почала клювати?
Угу.
О, нормально, плотва.
Знов плотва на опариш. А тут в затінку йде підготовка до обіду. Що в нас сьогодні на обід?
Сьогодні в нас на обід буде смажена картопля. І з грибами, з шампіньйонами.
Угу. Класно. Давай, ти чистиш.
Зараз я почищу гриби, почищу картоплю і будемо смажити.
Батько починає процес.
Жаримо картоплю.
Давай. А не забагато ти її начистив?
10 картошин.
Да.
Да. Маленька.
Угу.
Ні, вона зараз жариться. Гриби я почистив. Гриби пізніше кидаються, правильно?
Да, коли обжариться картопля. Все смажиться. До нас прийшов пес. Я його ще пам'ятаю 2 роки тому. Він до нас приходив, коли ми тут на першій ночівлі були. Ще шашличком його годував. Знаю, що щось готується, що щось може перепасти. Чекає.
Песик. Що хоче пес? Майонез?
Да, пес хоче майонез. Перевірка процесу прийшла.
А. Жариться, солиться. А гриби коли піде?
Через одну хвилину.
Да.
Нормально. А пес все чекає.
Він думає, що тут м'ясо, думає, що йому щось перепаде, а м'яса то тут нема.
Да.
Ну, може він і картоплі з'їсть трошки.
Подивимось. Знов карасик невеличкий, малишня на опариш. Ось такий.
Шеф-кухар несе свою страву. Зараз буде пригощати.
А така у нас вийшла картопля з грибами.
О, виглядає дуже смачно.
Нормально? Так, як її тільки насипати?
Бачу, все ти вмієш.
Да?
Хватить, хватить, хватить. Я більше не з'їм.
Ну, то треба з'їсти всім. Всю.
Давай.
Маємо.
Куштуй, що в тебе вийшло. Смажена картошка не може бути несмачною. Це така страва, яку полюбляють всі.
Картопля як картопля.
Все, всім, хто їсть смачного, а ми обідаємо. Я там тусуюся. А чую, пікає. Де? Тут. Оп. О, хтось є, хтось є. Хтось є. Зараз. Блін. Блін, поки підбіг вже нема. О, ні, є. Опа. Знову невеличкий карасик. О. Оп. Де він? Ось такий.
Так, виймаємо рибу, дивимося, що зловили. Вода дуже впала. Як приїхали зранку, вода десь на метр впала, да?
Да, якщо не більше.
Якщо не більше. О, трохи набомбили.
Угу. По вазі нормально.
О, трохи є, ну правда мілковатий карась.
Да?
Два тільки крупних, да?
Так, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Знов 3 батько не дожав.
Да. Що-то я маху дав сьогодні. Ну нічого, я тільки розкачуюсь. Зранку то такий кльов був непоганий, я думав, що два десятка зловимо точно.
Угу.
А потім ж перестало, потім опять почало, то есть такий. Ну ще нестабільно, ще нестабільно.
Ну да.
Ще деяка риба не реститься, чути, що десь в камишах.
Тобто через днів 10 вже, коли все, вже нерест пройде, риба переболіє, ну, вона боліє спочатку, переболіє, от тоді буде вже нормально ловитися.
Да. Ну непогано, в принципі. Для такої пори на Бугу, в нестабільну погоду. Я вважаю, непогано.
17 штук нормально. 15 карасів, да, і дві плотви.
Дві плотви.
Нормально.
Да. Порибалили, відпочили, послухали цих пташок. Вже аж голова гудить від них. <laughs>
Да, чересчур довго на природі, аж голова розболілася трохи, отак від цих пташок, від цього, може, кисню, да?
Да, від цього всього, що нас оточує.
Перенасищення кисню.
<laughs> Да.
Ну нічого, треба привикати до природи.
Да. Бо вже будемо їздити набагато частіше. Тож, така риболовля в нас вийшла. Ставте вподобайочки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поспілкуємося в коментарях. А ми прощаємось з вами до наступної нашої пригоди. Всім пока!